Вправа п'ятдесят. Порівняй. Ну що ж, стартуємо, будемо порівнювати. Давайте подивимося перше завдання. дев'ять п'ятих потрібно порівняти і три п'ятих. Бачимо, що знаменники у нас однакові. Тоді порівнюємо чисельники. Значить, оскільки дев'ять у нас більше за три, то і в нашому виразі ставимо знак більше. Тобто дев'ять п'ятих більше, ніж три п'ятих. Переходимо до другого завдання. сім одинадцятих і одиниця. Ну, одиницю ми можемо представити як одинадцять одинадцятих, то тоді нам треба порівняти сім одинадцятих, так, і одинадцять одинадцятих. Ну, гаразд, як їх порівняти? Порівнюємо тоді чисельники, бо знаменники у нас однакові. Тут сім, а ось тут одинадцять. Оскільки сім у нас менше за одинадцять, то і пишемо, що сім одинадцятих менше за одинадцять одинадцятих і сім одинадцятих менше за одиницю. Це взагалі правильний дріб, а будь-який правильний дріб у нас менший за одиницю. Переходимо до третього завдання. Бачимо, десяткові дроби треба порівняти. Ну що ж, аналізуємо по розрядах, де у нас відрізняються. Який розряд? Отже, дивимося, десятки у нас однакові, але тут у нас одна, дві одиниці, а тут одна одиниця. Ну що ж, оскільки два у нас більше за одиницю, то і в нашому виразі ставимо знак більше, тобто сорок дві цілих п'ятдесят дев'ять сотих більше, ніж сорок одна ціла тринадцять сотих. Переходимо до четвертого завдання, також треба порівняти десяткові дроби. Тут, в принципі, можна записати це як нуль цілих п'ятдесят сотих, але не обов'язково. Ми можемо порівняти найстарший розряд, який відрізняється, це розряд десятих. Отже, дивіться, тут у нас чотири десятих, а ось тут у нас п'ять десятих. Оскільки чотири менше п'яти, то і в нашому виразі ставимо знак менше. Тобто нуль цілих сорок дві сотих це менше, ніж нуль цілих п'ять десятих. Переходимо до п'ятого завдання тут, щоб порівняти одиницю і сім сьомих. Ну, сім сьомих це одиниця також, то ми можемо записати тут одиницю і тут одиницю. Звичайно, що це одне і те саме. То і в нашому виразі ставимо знак рівності, тобто одиниця це сім сьомих. Переходимо до шостого виразу. Бачимо одиниця і сорок одна сорокова. Одиниця це сорок сорокових. Ну що ж, давайте так і запишемо. Нам треба порівняти тоді сорок сорокових, так, і сорок одну сорокову.
Ну, гаразд, якщо у нас чисельники різні, а знаменники у нас однакові, то порівнюємо чисельники. Знаменники однакові, тобто тут у нас сорок, а ось тут у нас сорок один. Тоді сорок у нас менше, ніж сорок один, то і в нашому виразі ставимо знак менше, тобто сорок сорокових це менше, ніж сорок одна сорокових. І тут пишемо знак менше, що одиниця це менше, ніж сорок одна сорокова. Це неправильний дріб, сорок одна сорокова, і будь-який неправильний дріб у нас, ну цей неправильний дріб не будь-який, бо і сорок сорокових також неправильний, а це дорівнює одиниці. Ну, але сорок одна сорокова більше, ніж одиниця. Гаразд. Переходимо до сьомого завдання. Тут нам треба також порівняти. Аналізуємо найстарший розряд, в яких вони відрізняються. Не обов'язково тут дописувати нулі. Дивіться, так, ціла частина однакова, дробова дві десяті і тут, і тут, сота частина сім, сім там. Тут у нас шість тисячних, а ось тут у нас п'ять тисячних. Оскільки шість у нас більше п'яти, то і в нашому виразі ставимо знак більше, тобто нуль цілих двісті сімдесят шість тисячних це більше, ніж нуль цілих дві тисячі сімсот п'ятдесят три десятитисячних. Ну і переходимо до останнього восьмого завдання. Потрібно порівняти три цілих три десятих і три цілих три сотих. Не обов'язково тут дописувати нуль. Дивіться, ми знову аналізуємо найстарший розряд, де вони відрізняються. Трійка і трійка там і там, але тут у нас десятих частин три, тут у нас десятих нуль. Оскільки три у нас більше нуля, то і в нашому виразі ставимо знак більше. Тобто три цілих три десятих це більше, ніж три цілих три сотих. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння дробів. На цьому вправу завершено.